Добрий день. Сьогодні ми розглянемо другу сесію 2024 номер 16 На рисунку зображено графік пункції, визначений на 1 1.9. Доберіть до початку речення його закінчення, так щоб утворилося правильне твердження. Я вже собі дозволила на цьому графіку повідмічати е цифри. Крім одинички, виставила 2, 3, 4 і так далі. Тут також я заповнила. Щоб мені простіше було розв'язувати. Значить, питання: найбільше значення функції, Yрівняфік, на відрізку 1,9. Ось воно, найбільше значення функції. Це у мене 7. Я з'єднала з 7-мірочкою. Це пункт Г. Друге, найменше значення функції Y дорівнює f'x на відрізку 1,3. Дорівнює. Я беру уже не все, що нам дано, а тільки на відрізку 1,3. Найменше ось тут. Значить, це у нас п'ятірочка з'єдною з, з п'ятіркою. Найбільше ціле значення X, за якого справді це нерівність рівність fx менше 0. Дорівнює. значить, менше нуля. Це нижче, ніж ox. Значить, це у нас. Іх дорівнює 6. З'єднала. Все. Номер був доволі таки легенький. Справилися б з ним і п'ятикласники. Дякую за увагу. До побачення.